Усім привіт! Я дуже рада вас вітати. Ви на каналі NEORINA, мене звуть Олена. І сьогодні ваша улюблена рубрика розбирання речей, наведення ладу у шафі, розхламлення. Сьогодні будемо разом з вами складати в бокси літні речі, тоненькі якісь футболочки, шортики, витягати светрики, теплий одяг. Будемо прибирати у шафі, розхламлятися. Я, на жаль, вже зараз листопад, неповноцінно це зробила, якось хаотично повиймала речі в, з боксів, де у нас зберігалися то якісь теплі штани, то теплі кофти, але потрібно вже реально повноцінно навести лад, бо вже якось соромно заглядати, отак копошуся, зараз ви все побачите, у мене вон там е, стоять бокси, зараз я вам покажу. І реально там просто кіпіш, у шафі кіпіш, вже речі деякі складала на підвіконня. Робота є, сьогодні понеділок, як якось так вийшло у нас сьогодні зі школою. Я відправила з татом Кирила, а потім чоловік позвонив і каже мені, що зараз повітряна тривога, нащо ти вирядила дитину до школи? А в мене чи не спрацювала система оповіщення на телефоні, чи щось з інтернетом. Відправила дитину, він разом з ще одним хлопчиком сидів у підвалі в школі. Забрали його, потім тривога йшла довгенько, злетів міг, хоча як злітають міги, то тривога Триває десь від до сорока хвилин. Ну так, я зробила свої власні спостереження. Ми сходили в Єву, сходили в магазин. До речі, наступне відео буде про великі розпаковки. У мене аж два замовлення з Єви. Одне буде з мейкапа, і я сподіваюся, до того часу, коли я почну це все знімати, то до мене ще прийде одне замовлення з магазину Сінсей. Я хочу все це разом зібрати, щоб було класне, цікаве, повноцінне відео. Дуже багато класного замовила. Але сьогодні не про те. Сьогодні про прибирання. Отже, Кирил зараз у сусідній кімнаті їсть плов. Про плов. Мені так смішно про плов. Глядачка завжди мені якісь залишає обурені коментарі, негативні в основному. То я яблука погано помила, не купила спеціальний миючий засіб для овочів і фруктів, що прибираю столешницю у себе на кухні я краще, ніж мию овочі і фрукти для дитини. Ладно, то вона мені написала, що мій суп без укропу, хоча то взагалі був в мене і не суп, я показувала в попередніх відео, як я готувала бульйон для своїх хлопців, і це були окремі інгредієнти: юшка прозора, макарошки, м'ясо відділене. І це я все компонувала і складала таку тарілочку без укропа. От, ну, не виглядає він презентабельно без укропа. Ну, ладно, то таке. То плов мій як каша не розсипчастий. Я не знаю, чи зараз вам спеціально почати їсти на камеру плов і показати, який він в мене розсипчатий. Люди взагалі вже собі таке дозволяють, не знаю, і, я, і ще й примушують в коментарях тебе спорити з ними, наводити якісь аргументи, чому у мене такий плов. Ну, у вас кращий плов, їжте свій плов, мій а, такий. І я думаю, що у багатьох людей такий, то я раз, там і Ані сказала, і Лізі, то вони подивилися, сказали, що точно так готують плов, і точно так їхній плов виглядає, і це дуже смачно. У мене такий рецепт, і він має місце бути. Так само, як бувають різні борщі, і ви не маєте права називати помиями якийсь чужий борщ, якщо він реально смачний якійсь людині. Знайте міру, знайте якусь межу, бо деякі люди вже реально охреніли і вже таке, ну, дозволяють собі. Доки ти не покажеш свою фотку, доки ти не покажеш мені свою тарілку з пловом, не треба сидіти і пиздіти. Але сьогодні відео позитивне, тому запрошую вас в новий влог. Погнали! Так, зараз я ще увімкну собі супермаму.
Щоб було веселіше. До речі, супермама того тижня, і зараз я її дивлюся трошки з запізненням, була з Черкас. Ну, деякі мами з Черкас, деякі з Черкаської області, неважливо. Е, так, е, я поки що не буду вмикати звук, тому що реально мене YouTube заблочить. Я ось наготовила ось ці бокси, зараз їх поставлю, щоб ви розуміли, що я реально не брешу, що в мене реально такий кіпіш з цими речима. Просто жах, просто жах. І спробуй трошки дати слабини, і все. Вже, вже починається бардак. Так. Тут зараз у мене все впереміжку, і літнє. О, я ось навіть в цьому боксі знайшла таку наволочку. А я, ну, у мене подушечка, я ще й думаю, де інша наволочка? У мене, мабуть, немає подушки. Потрібно собі пошити якусь подушку. Так, я ось дивлюся, що в цьому боксі у мене е, на... знизу вже лежать чоловічі шорти. Я, мабуть, зроблю так. Е, речі чоловіка будуть окремо, речі мої, Кирила, о, навіть сумка. Сумка. О, я зараз відділю сумки і, мабуть, зроблю таке невеличке ще розхламлення сумок. Поскладаю окремо чоловіче. Зараз ось так, поки, поки по-свіжому і поки бачу, а далі вже буду просто розбирати. Так, рашгард боксерський. Тут дивлюся, і носочки в нас є. Так, це напульсник, це бинти спортивні. Зараз мій чоловік не ходить на тренування. Так, а це у нього штанці спортивні. Бокси, до речі, у мене з Юско. В таких самих боксах у нас зберігаються іграшки. Я їх колись багато купувала, коли ми переїхали тільки на квартиру до батьків. У них там є стелажі, і щоб у мене було більше місць для зберігання, то я накупила цих боксів і було, в принципі, непогано. Якщо вам цікаво, як ми жили до цього, то я можу вам залишити посилання на те відео. Воно стареньке, як я там організовувала саме стелаж. В принципі, дівчатка писали, що їм сподобалося. Так, шортики. І заберу ж ті речі з підвіконня, які я вже склала.
Так, покладу. Раптом Костя щось закомандує, що йому потрібні речі, що він не зможе щось знайти, то я буду знати, що в цьому боксі його речі. Вони у нас на верхній полиці будуть зберігатися в гардеробній. Знайшла ось ще такі шортики з кропу. Я не знаю, як, ну, він не носив в цьому році ці шорти. Звичайно, я без його дозволу не можу їх розхламляти, але мені щось здається, що не можна зараз у камуфляжі ходити ось так просто по вулиці, якщо ти не військовий. Ну, можливо, я помиляюся. Якщо ви знаєте, то, будь ласочка, мені буде дуже цікаво. Напишіть мені у коментарях, можна у камуфляжі ходити, якщо ти не військовий. Така купа, господи! Так, ну це таке, що я думаю, він носитиме. Скину. Так, і оці штанці тепленькі Under Armour, я думаю, він також носитиме. Треба скласти. Так, це моє. Ага, ось іще його шортики. Мені здається, він в цьому році їх не носив, але вже ладно, будемо тоді розхламляти такого плана речі вже в сезоні теплому, щоб тоді вже напевно. Так, і ось ще така маєчка. Зараз оце складу цей бокс. І відразу я його вже відкладу, щоб вони ці речі мені не заважали. Так, який у мене план по шафі? Ця половина у нас чоловіча, і я думаю, я без Кості не можу тут нічого розбирати. В принципі, воно на вішаках. Ось я б хотіла поскладати у бокси свої футболки. Навряд чи літні футболки я буду надягати під худі, в мене немає такого. Так, що тут у нас? Це я носитиму, навіть якщо і ні, то поки що нехай висить. Так, це піджаки. До речі, цей піджак я його ще не носила. Але я думаю, у нас буде скоро ще одна подія, і я вже надягну той піджак. Я під нього в Сінсеї замовила собі боді. Сподіваюся, він мені підійде. Так, ну тут порядок. Оце тільки ці футболки. Просто поскладаю. Це навіть чоловіча. Думала, може, буду в ній спати, якось погладила, коли ми їздили. Так, це в мене Лі, це пума, ще одна пума. Так, з вішаків я зараз їх познімаю. Нижче безлад, тут я вже світерки доставала. Так, тут у мене джинси, так, також вони чомусь у мене ось так вже не складені. Я, ми вчора ходили в гості, і я так спішила, так спішила, не було коли складати. Також це все, що може попрасувати, то попрасую, бо воно зім'ялося. О, Кирюшкін светрик. Можна, до речі, його надягати в той день, коли немає фізкультури. Але взагалі у Кирила спортивний такий стиль. І ось тут у мене зберігаються деякі речі. Так, чомусь у мене штани там висіли, а ось цей спортивний костюм.
Якийсь він, ну, не знаю, не ходовий, і колір нібито красивий, тут рожеве, там коричневе чи бежеве, це таке кремове, пумовський. І він майже новий. Чому я його не ношу, не знаю. Я, мабуть, його сьогодні сфоткаю, виставлю на продаж. Якщо комусь треба, то я його продам. Моніторила спортивні костюми теплі. Так, він на флісі, він теплий. Моніторила ціни, то костюм десь коштує чотири тисячі, чотири двісті, от саме Puma, я дуже люблю цю фірму. Я його за тисячі три, мабуть, виставлю на продаж, бо реально він майже новий. Дуже мало його надягала. Але хай висить, не буду я його зараз нікуди складати. Я ще собі не купила, до речі, костюм новий спортивний Puma. Є в мене кілька варіантів. Найбільше сподобався сливовий. Думаю, я його все ж таки куплю. Так, джинси, джинси, джинси. Я, мабуть, їх також буду продавати. Так, потім це все покажу. І так, у мене ось вивільнився ще один бокс.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Так, що я зробила? Ось там речі, які треба попрасувати. Сюди я склала моє і Кирилове літнє. Сюди, в цей бокс, я буду складати домашнє. А о, в бокс ще покладу ось такі тоненькі штанці. Так, отак накрию. Поскладаю домашнє. Така ще є кофтинка. Вона дуже тепла, це так як термоковтинка. Вона дуже гарно зберігає тепло і можна її під щось піддівати. Також покладу в домашнє. Такі мої лосинки. Так, термолосини. Потрібно їх підбрити. Катишки є. Також це зроблю, не буду залишати на потім. Також Кирилові лосинки термо, також Коламбія. І я, до речі, зараз в такій же кофтинці, але вона в мене в гарному стані. Дуже тепла, дуже затишна. По розхламленню світерочок з Страдіваріусу. Такий. Це есочка, але він для мене не те, щоб широкий, але він дуже якийсь короткий чи що. Дівчинка з нижчим ростом, думаю, б носила б його б залюбки. У мене зріст метр шістдесят чотири, то мені наче маловато. Але це ж знову ж таки на відчуття людини. І ось у мене ще є ось така кофточка. Мені її подарила моя тьотя. Їй не підійшов розмір, їй також хтось її подарив. Це резерв. Прикольна, така красива. Але також її міряю і щось не те.
Не подобається. Ну як, сама кофтинка подобається, просто на мені не то пальто. Також складу, відфоткаю все і виставлю на O L X, як завжди. Думаю, заберуть кофтинки. Тепер подивимося по джинсам. Я все ж таки вирішила не носити джинси, які взяла в Сінсеї. До речі, отримала коментар тоді, коли їх показувала в розпаковці Сінсей. Це в мене було онлайн замовлення. Дівчинка написала мені, що які б джинси в Сінсеї я не замовляла, вони мені завжди не підходять то по фасону, то по розміру. І це дійсно так. Більше онлайн джинси я не буду замовляти ніде. Краще прийти в звичайний магазин, поміряти і, і е, зрозуміти, чи подобається тобі ця модель, чи підходить посадка. Тому що, в принципі, джинси непогані, дуже класний матеріал, вони плотні, все як я хотіла, але ось оця висота, вона не настільки висока, як я б хотіла. Хотіла б, щоб вона, ця талія була набагато вища. І довжина, вона, вони трошки такі маловаті. Отже, я вирішила, що за триста гривень їх продам. Купила їх десь так само, можливо, трошки плюс-мінус більше-менше. Вони ідеальні, я їх один раз надягала, ні разу не прала, вони не брудні, прекрасні джинси. Носити я їх не буду, тому що реально хочу сходити або в Страдіваріус, або в Резерв, або, можливо, в Бершки і купити такого ж самого кольору, але фасону широкого, ось ці такі, як я купувала в Страдіваріусі. Якось оці вони коштували, звичайно, дорожче, але цей фасон реально підходить ось під усе, під будь-який верх. Ну, дуже класні, як вони називалися, я, правда, вже забула. Wide leg, по-моєму. Отже, я хочу такого плана купити собі штани ось такого чорного або темно-сірого кольору. Така ж участь чекає і ось ці джинсики. Дуже класний матеріал, це фасон Moms. Але якось вже ця модель мені не йде, чи я вже її переросла, не знаю. Раніше дуже подобалися саме такого плану джинси. Вони такі класно темно-сірі виварені. Я їх носила, але вони також в ідеальному стані. Також зараз їх сфоткаю і виставлю на O L X Недорого. Думаю, дівчатка заберуть. Це все мої сумочки, хочу вам показати. І, в принципі, залишу я, мабуть, лише дві. Ось цю нову Stradivarius, вже ви її бачили, я її купила останню. І ось така у мене є спортивна сумочка Nike. Вона <laughs> дуже незручна, але вона маленька. Сюди там кинути телефон, ключі і, і все. Що я буду розхламляти? Розхламляю ось цю сумочку, я її також купувала в Страдіваріусі. Вона гарна і чомусь я думала, що ось така плотна, яка тримає форму сумочка, в такого розміру, такий якби бочечка така, буде мені зручна. Але, як виявилося, вона зовсім незручна. Ну, для мене особисто, я кажу лише за себе. І я хочу її продати. Мабуть, ці всі сумочки попродаю по двісті гривень і буде нормально. Отже, ось ця Страдіваріуса за двісті гривень на о ел ікс виставлю. Сінсея маленька сумочка, вона також в ідеальному стані. Це бананка. Я всі бананки, які були з тканини, вже продала, тому що спеціально їх купувала на продаж. Також брала в Сінсеї ось таку рожеву сумочку, одягала її від сили двічі. Вона мені ні до чого не йде, от я якось повелася на колір, бо дуже люблю рожевий. Також хочу її продати. Дуже класно. І ось ця сумочка, я її минулого року купувала в магазині Мохіто, також вона мені сподобалася. По-моєму, вона коштувала вісімсот гривень. І так дивно, минулого року в Мохіто ось така коштувала вісімсот, а в Страдіваріусі цього року ось ця коштує шістсот. Дивина. Вони дуже схожі, але ось ця ручка, вона така, наче більш на літо, і мені дві одинакових сумочки не потрібно. Ну, як одинакові? Я вважаю, що це одна і та сама модель. Тому я її також буду продавати. От буду думати, за скільки. Гривень за чотириста, мабуть. Так, я майже закінчила, залишилося лише зібратися з духом і ось це все попрасувати. І ось ці лосинки треба побрити, і все.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded.
Так, я вже закінчила. Штанці побрила, речі попрасувала, все поскладала, поприбирала, розхламила.
Silhouettes of you are like a taunt.
Зараз все відфоткаю, те, що на розхламлення на продаж.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Буду з вами прощатися. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця.
I can feel the sweat inside my palm.
Бережіть себе.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it